Хто від картання стає тугошиїм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Як праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує. Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає радується. Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурним, то сердиться він, чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Як князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Як цар судить по правді бідних, престол його завжди утвердиться. Різка й докір надають мудрости, дитина ж лишена на призволяще соромить матір. Як множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставлять сина твого й дасть тобі спокій, він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий, хто додержує закону. Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, пруткого до розмови, на дурня більш надії, ніж на нього? Як слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний. Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне чести. Хто злодієм паює, ненавидить власну душу, він чує закляття, усе ж таке не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той безпечен. Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним, муж нечестивий, хто ж ходить правою дорогою, гидота злому.